В продовження, друзі, е, кому потрібна війна і чому це буде продовжуватися, ось я буквально секунду.
Бахмутське комунальне підприємство, місто якого не існує від слова абсолютно. Воно зруйновано, дев'яносто відсотків руйнація житлового фонду. Закупає техніки на суму більше двадцяти мільйонів. Місто окуповане і місто не існує. Місто Сєвєродонецьк, яке під окупацією вже більше року. Комунальне підприємство.
Друзі, е, людина розказує чітко і внятно, що є міста в нас на карті, яких практично не існує, тому що вони зруйновані абсолютно, вони окуповані, вони вже там відбудовуються якимсь чином росіянами, як вони це показують. А ми з бюджету, з наших грошей, замість того, щоб купляти дрони, снаряди хлопцям, ми спонсоруємо ці ради, які існують. Міська рада Маріуполя, міська рада там багатьох-багатьох міст, вони ж існують, е, цих чиновників ніде не діли. На цих чиновників виділяють кошти, на ці відділи, які існують на бумазі, виділяють кошти, вони отримують зарплати, помімо того, що вони закупки роблять і таке інше. Тому питання, чому ці пропагандисти виходять і топлять там за владу, топлять за війну, за те, за чому? Тому що вони заробляють на цьому, вони не зупиняються. Вони як крали, так і крадуть. І будуть красти, доки буде війна, друзі. От і все. Дякую. До побачення.